Завершилась дворічна робоча місія координаторки системи ООН в Україні Деніз Браун. Залишаючи Харків, вона завітала на зустріч з міським головою. Ігор Терехов подякував Деніз за співпрацю та всебічну підтримку міста під час війни.
В саме важкі часи ви завжди з нами. І дуже багато насправді було зроблено, я впевнений, що і буде зроблено. І це ставлення до Харкова, це вражає. Тому ще раз дуже вдячний вам. Було зроблено дуже багато насправді, і щодо нашої підтримки, і щодо підтримки людей, і відновлення, де просто ваше, знаєте, таке чутливе ставлення, коли ви приїжджали після жахливих подій в епіцентр.
Ігор Терехов також зазначив, що завдяки цьому партнерству мешканці міста, в тому числі внутрішньо переміщені особи, протягом двох останніх років отримували матеріальну та фінансову допомогу, а в самому місті вдалося відновити чимало пошкоджених будинків і що Харків розраховує і на подальшу співпрацю. В свою чергу Деніз Браун зауважила, що так, протягом цих років ООН вдалося реалізувати багато програм саме в Харкові. І дуже важливо, підкреслила вона, що представники ООН особисто приїжджали на місця влучань, аби люди бачили, що світу не байдуже, що відбувається в Україні.
Deliver to the communities in Izium, in Vovchansk, Kupiansk, to support the people who had to flee their homes because of the Russian invasion, who were here in the city of Kharkiv, and to look at the health system, the education system, and to see what more could be done.
Моя основна мета тут – це допомагати людям, які зазнали наслідків з приводу війни. І ми вирішили, в яких основних пріоритетних напрямках ми будемо працювати. Це допомога людям, які вимушено були переміщені з Вовчанського, Липецького, Куп'янського та інших, і проживали тут, в Харкові. Це безпосередньо їм допомога. І моя основна задача була тут, щоб ця робота йшла.
And starting last year, the mine action plan. We agreed on the priorities.
Деніз Браун, підсумовуючи результати роботи у Харкові, також повідомила, що з обранням нового координатора рівень допомоги місту зменшувати не планують. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін, Харків новини.